Ви знову дивитесь Український огляд, а саме ігрові новини. Сьогодні Liam вам розповість про все, що трапилось в ігровому світі за останні 2 тижні.
У мережі з'явилися нові чутки про продовження популярної серії шутерів Call of Duty. Стверджується, що інформація надходить від дуже надійних джерел. Правда це чи ні, ніхто не знає, проте ми розкажемо вам деякі подробиці. Відповідно до джерела, вона буде називатись Call of Duty Ghost і вийде виключно на персональних комп'ютерах і консолях нового покоління. Логічно припустити, що її візуальна сторона буде значно поліпшена в порівнянні з попередніми частинами. Однак графіка зовсім не головне. Було заявлено, що розробники збираються внести великі зміни в знайому нам ігрову механіку. Завантажувані екрани мультиплеєром будуть динамічними, представляючи собою якусь подобу міні-гри. Наприклад, гравець може висаджуватись на локацію з вертольота або влітати в будівлю через вікно за допомогою троса. Режим спецоперацій зникне, а на заміну йому прийде щось нове. Події гри будуть відбуватися в найближчому майбутньому, тим не менш, в ній не будуть використовуватися футуристичні види зброї. Більшість свинцево-випльовувальних апаратів будуть вже знайомі гравцям. Це пояснюється якоюсь важливою подією, що станеться за сюжетом гри і нівелює всі круті пукалки. Поки це факти. Джерело стверджує, що офіційний анонс Call of Duty Ghost відбудеться вже 1 травня цього року. Ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію ми не можемо. Слідкуйте за новинами. Важливі завдання буде виконувати сам гравець. Ці завдання діляться на два типи – Waypoint Missions та Road Invests. У одному ми будемо вирішувати, який бік нам рушити та безпосередньо пересуватись. Інший тип цікавий тим, що гравця завжди є вибір – поїхати з безпечного шосе і витратити купу палива або піти на пролом через стадо зомбі. У першому випадку у вас може закінчитись бензин, а у другому – боєприпаси та людські ресурси. В обох випадках гра завершиться і доведеться починати з чекпоінта, тим не менш, розробники стверджують, що абсолютно вірного рішення в такій ситуації немає. Нам постійно доведеться ризикувати кимось або чимось жертвувати.
Як бачите, на словах The Walking Dead Survival Instinct виглядає набагато обіцяюче, але чи зуміє команда Terminal Reality якісно реалізувати задумане, покаже час. Шанувальники серіалу точно повинні бути задоволені. Розробник зробив ставку на завдання і головних героїв. По дорозі до Атланти братам Діксон належить зібрати свій власний загін виживших. Пересуватися з місця на місце він буде точно так само, як у серіалі. Або поспіхом рятуючись від мертвятини, або заздалегідь визначеним маршрутом з повними баками та запасами провізії. Гравець в якості лідера групи візьме на себе обов'язки по захисту табору і зачистці. У той час, як керовані штучним інтелектом ляльки будуть ходити на розвідку в пошуках палива та провізії. Кого відправити на завдання, якою зброєю спорядити, скільки патронів і енергетичних напоїв дати з собою? Всі ці питання вирішує гравець. При цьому потрібно враховувати, що 100% гарантії успіху ніхто не дає. Ви можете забезпечити свого підопічного всім необхідним, а він все одно загине. Або в кращому випадку вернеться без гармати, боєприпасів та ліків.